Напружені обличчя, ракетка та м'ячики – їх головна зброя. Учасники змагань з тенісу показують свої спортивні здібності. Головним для них є пильність та зосередженість, адже борються за грошові винагороди, медалі та дипломи.
Настольный теннис, он самый популярный, он самый доступный, в него играют миллионы. И э, мы сегодня ставим задачу, чтобы э, на каждом, э, на каждой, органи- в каждой организации, на каждом предприятии э, был настоль, э, стол для настольного тенниса, чтобы э, этот вид развивался, популяризировался.
Это уже пятое по счету соревнование. Каждый год э, мы их проводим. Собираем ветеранов э, настольного тенниса от тридцати лет и заканчивая семьдесят и старше. Вот. Ну, достаточно популярные, приезжают со всей Украины.
Хтось бере участь у турнірі не вперше, хтось новачок. Змагаються не лише чоловіки, а й жінки. Щоб показати свою майстерність, учасники йдуть з усієї України.
Теннисом я уже занимаюсь двадцать восемь лет. То есть в Полтаве, как уже, как говорится, старожила настольного тенниса, наверное, больше меня никто не играет. Ну, а почему выбрал теннис? Ну, не знаю, родители провели и играют, это нравится очень, динамичный вид спорта, скоростя, все это, думаешь головой.
Пані Оксана розповідає, тенісним спортом займається давно. Дізнавшись про змагання, не могла пропустити слушної нагоди позмагатися.
Змагання дуже подобаються. Настільний теніс також мені подобається. Я час від часу е, намагаюся тренуватися. Е, На цих змаганнях, ну, головне, звичайно, участь, але, звісно, прагну м, хоча б в трійці бути. Але бачу, що тут рівень е, інших спортсменів набагато вищий.
Тенісний турнір – лише частина програми «Здоровий киянин». Надалі влаштують змагання із інших видів спорту. Найближчим часом стартують лижні перегони. Юлія Тур, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.